Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати актуальні новини сьогодні і відповідати на питання підписників. Про що мова? А просив мене подивитися на район, Мар'їнки і Авдіївки. Що там чекає, які там можливі розвиток подій, ну і, зокрема, чи захоплять їх окупанти, чи не захоплять. Ну, давайте подивимось. Хочу подивитися, як зазвичай, з двох сторін, тобто і ЗСУ, і окупантів, так? Для повноти картини, відповідно. Ну, якщо щось таке для ЗСУ покажуть, якийсь там план або що, ну, я озвучувати те не буду, у мене правило не нашкодь. Ну, але подивимося, як піде. Ну що, поїхали. Давайте, підемо знизу вгору, від Мар'їнки до Авдіївки. Почнемо з Мар'їнки, відповідно. <clears throat> Часових рамок не ставлю, просто розвиток ситуації буду дивитись на найближчий час. Відповідно. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Мар'їнки на найближчий час? Опишіть мені, будь ласка, ситуацію. Хай скажуть вам правду. Так, довертаю. Вунья. Кано перевернута. Пуста руна. Гебо. Хагалас. Отав перевернутий. Іса. Ну і що все-таки по фіналу? Лаус перевернутий. Ой-ой. Ще той набір, добре. Недобре насправді. Ну гаразд, що ми маємо? Зараз ще йде інформація, хвилинку. Угу. Да. Що ми маємо? Вуньо, Кано перевернута, пуста руна, Геба, далі, Хагалас, Отав перевернутий, Іса і Лагус перевернутий. Початок хороший, почали за здоров'я, закінчили за упокой. В даному випадку от дійсно за упокой. Ну, добре, дійдемо до всього. Що ми маємо? Ну ось Вуньо, якісь радісні новини є, якісь радісні новини будуть. Радісні новини щодо чого? Щодо бойових дій. Ну, тобто, ну тут далі, в принципі, показали, підійде ресурс, так би мовити, туди і так далі. Тобто вдасться, багато чого вдасться, давайте так скажемо, щоб не світити всі плани. Ось, ну, Вуньо, радісні новини, певне святкування, да. Тобто, хороші події, але тим не менше, але ось де йде вже Кану перевернута. Є певний обман, да, і це певні невдачі. Чи прям буде нам, нашим захисникам, вічно щастити там? Да ні, на жаль. Чи вдасться все, теж не зовсім. Хоча тут іде Кано перевернута, це як певна хитрість.
Відповідно, з нашого боку. Ну, ось далі пуста руна. Да, вищі сили за Україну і за українців. Це я повторюсь, але в даному випадку це прикриття інформації, позначка того, що не світи зайво. Да? Ну, добре, зрозумів, не буду. Хитрість, до речі, теж, бачите, не показали, що там за хитрість буде. Ну, але це не лише про хитрість, це і погані новини. Тобто, десь і пораділи, а десь і посумували. Тут, знаєте, таке. Неоднозначно. Далі, що ми маємо? Гебо. Ну, ось партнерство, взаємодія. Тобто взаємодія різних підрозділів, це й дари, до речі. Чи підкріплення туди прийде? Да, прийде. Хороше, значне, однозначно. Далі, ось Гебо і Хагалас. Мало того, знаєте, як злажені дії, злажені бойові дії. Хагалас в даному випадку от якраз бойові дії. І успіхи, відповідно, певні радісні новини, де? По бойовим діям. Тобто щось дасться, ну, може бути, якісь позиції відіб'ють, у окупантів там успіх певний був, да? Як один варіант, відбили певні позиції. Чи то відбиття атак окупантів. Давайте так скажемо. Ну, Хагалас, бої жорстокі, да. Нелегко там нашим не разу. Далі, ось Отал перевернутий, оце вже погано. Тобто руни розвиток ситуації загалом показують. Тобто десь ось у нас радісні новини, ніби зупинили, да, певну хитрість використали, підкріплення пішло, але, тим не менш, ото перевернутий. Погано, тому що це якраз втрата території, це в мене маркер саме на те. Тобто десь все рівно успіх у окупантів є і нашим доведеться відступати. Ну, відступлять хитро, якщо так, ось, Кано перевернута, відповідно. Мало того, це, знаєте, як і прикриття інформації, тобто якось, ну, не афішуватиметься, давайте так скажемо, що наші відійшли. Якось взагалі хитро це проведуть. Можливо, вночі, до речі, ну добре, всі планів не свічу. Гаразд, ну але оце мені не подобається. Тобто, да, успіх якийсь окупантів проглядається. Далі, ось Іса. Ну, певне блокування. Ота Лиса, тобто, якщо наші відійдуть, судячи по всьому, що таке відійдуть, якраз під натиском, да, то Ота Лиса, незначний відход на інший рубіж. Іса це ж, зокрема, і кордон, том, чи, ну, не кордон в даному випадку, лінія оборони, давайте так скажемо. Да? Тобто відход незначний, відход на іншу лінію оборони, да? Виходить так. Ну, але це ще під пустою руною, тобто воно ще не визначено, певна невизначеність є, да. Тобто ще може події помінятись. Ну, майбутнє взагалі якби міняється, а те, що до бойових дій, то й подавно. Тобто тут ще певна невизначеність ситуації, буде, не буде, якби такий розвиток подій. Є можливість його уникнути, до речі.
По фіналу Лагус перевернутий. Ну, це ухід в кращий світ, ну, на жаль. Ну, це воно і є. Ось вам. Почали за здоров'я, закінчили за упокой. Так і є. Але Іса Лагус перевернутий, тобто втрати обмежені. Ну, зрозуміло, що кожне людське життя безцінне, да? Але там не настільки великі втрати. Ну, відносно, принаймні, да? Тому що у нас все-таки, як іде оборона, а штурмують окупанти, а у нападаючих завжди втрати більше. Тобто руни саме цю ситуацію показують. От, але втрати є, да, все рівно є. Я раз показали, зрозуміло, там мова не про 10 чоловік іде аж не разу. Далі, Гебо, Лагус перевернутий теж. Мало того, мало того. Воно то да, воно то поставки і взаємодія, але в той же час. А тут якраз не все може доїхати, от в чому питання. Таке враження, ніби десь дійсно поставки можуть, не в тому плані, що якусь дорогу там перерізати або що, в тому плані, що десь накриють обоз, чи як воно там називається, да, саме з припасами, от що може бути. Угу, ось такі от події. Ну, не весело, да, не разу. Ну, добре, давайте зараз окупантів подивимось для повноти картини. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, а що чекає армію Росії в районі Мар'їнки на найближчий час? Хай скажуть вам правду. Ейвас. Аркана перевернута. Інгус. Перт. Наутіс перевернутий. Альгіс. І що все-таки по фіналу? Евас, зараза. Да хотілося б гірше, знаєте. Добре, що ми маємо? Ейвас, Беркана перевернута, Інгус. Далі Перт, Наутіс перевернутий, Альгіс і Ейвас. Що ми маємо? Ну ось Ейвас, да, труднощі їх чекають і випробування. Мало того, і оборона їх чекає. Тобто, знаю, там от показували, да, що якісь радісні новини і у нас будуть.
Да, тобто ніби якусь там позицію і наші відбили, контратакували, щось такого плану. Тобто не лише там окупанти нападають, наші також. Ну, відповідно, я район Мар'їнки дивлюсь, я не саму Мар'їнку дивлюсь. От. Відповідно, десь окупанти лізуть, а там і наші контратакують, тим не менш. От. Далі, Беркана перевернута. Ну, деградація, якщо так. Ейвас, Беркана перевернута, ну, деградація оборони. Гаразд, тобто наші теж в боргу не залишаться. Відповідь там капітальна буде, да. Але тим не менш, Інгус, по фіналу Інгус, завершиться благоприємно для них. На жаль. От це дійсно на жаль. Тобто зможуть, ну, підкріплення, схоже, туди підтягнуть, ресурс підтягнуть, да, і зможуть якось ситуацію вирівняти для себе, окупанти ті нечисті. Далі, ось Інгус Перт, оце ріг достатку. Тобто ресурс туди підтягнуть значний. Угу. Але в той же час Ейваз і Перт. Проблеми у них з ресурсом все рівно. І ресурс, ну, проблеми, одним словом, є. Звідки взяти, да? Тому що місця вже, схоже, не вистачає, вже прийдеться їм звідкись його підтягувати, от що. Але ще все рівно є. Це ще все рівно є, якби вистачає, на жаль. Далі, ось Наутіс, перевернутий. Цікаво. Ну, тяжка ситуація, випробування значні притом. Це такі, знаєте, великі труднощі. Саме з чим? Саме з ресурсом. Мова не про людський ресурс в даному випадку. Мова там що там, снаряди, техніка і так далі. От що. А якщо так подивитись, то Перт і Наутіс перевернутий, це, ну, ящик Пандори в якійсь мірі. Да? Тобто <laughs> багато проблем. Да? У них там не одна проблема, у них там їх багато проблем. Ось і деградація, зокрема, Беркана перевернута, Наутіс перевернутий. А, да в них там проблеми по здоров'ю будуть. Схоже, обмороження почнуться там і так далі, і тому подібне. От що. Хворіти почнуть окупанти. Ну, жаліти не будемо. Але тим не менш, все рівно, як мій батько каже, пишіть, но лізе. Так оце воно і є. Далі, ну ось Альгіс прямий. Ну, захист, да, оборона. Ось на проблеми з чим? Да, з обороною, зокрема. Тобто, я ж кажу, що наші контратакують, і їм там теж ні разу не солодко. Тобто, десь ми сидимо в обороні, але тим не менш десь ми і атакуємо, да, все-таки контратакуємо. От. Ну і арт-дуелі зрозуміло. Ось, але по Інгузу, тобто все-таки тримається оборона у них, не сипеться, якщо так. Було приємне у них завершення подій то. І по фіналу взагалі Евас, ну це от, да. Рух вперед, да. Мало того, ну, рух вперед, да, успіхи в них там прогнозуються. Ну, що ти будеш робити? Ну, в принципі, у нас там відхід показали, ну, а тут, бачите, зворотня ситуація. Ось, Альгіс, Евас, тобто, виходить як.
Якось як рух під захистом, знаєте, а що тут мається? Чи захист артилерії, авіації, щось такого плану. А може рубежі, як знаєте, як на інші рубежі захисні виходять. Отак от. Тобто, як, ну, наші, виходить, позиції займають, якщо так. Ну, виходить, що так. Зараза. Ну, от вам така ситуація, розвиток подій такий. Ну, да, тяжко, да, важко окупантам, на щастя, нелегко не разу, але нашим там теж не солодко, от від слова зовсім. І все рівно ресурс у них є, хоч і там і проблеми он певні, якість того ресурсу, да, але тим не менш. Ну так от. Давайте Авдіївку подивимось, що там. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в... А тут, напевно, саме в Авдіївці запитаю, щоб не район уже. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в Авдіївці на найближчий час? Покажіть мені, будь ласка, ситуацію. Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Альгіс. Ейвас. Маннас. Так, дві руни потягло. Що ми тут маємо? Отав перевернутий, Іса. І що по фіналу все-таки? Лагус. Да, теж нічого хорошого. Добре, що ми маємо? Беркана перевернута, Альгіс, Ейвас, далі. Маннас, Отав перевернутий, Іса і Лагус. Ну, ось Беркана перевернута, теж певна деградація, якби деградація чого? Да ось якраз оборони, да? Тобто, ну, окупанти там будуть лупити, що можна, з усього можна, да? Деградація оборонних ліній виходить, так? Далі, ось Ейвас, ну, захист, зрозуміло, захист, відстоювання позиції, якби, ясно. Оборона, ось воно, відповідно. Оборона, оборона, да? Далі. Ну, зокрема, тобто, ну, да, позиції там утюжать добряче, зрозуміло. Мало того, і це теж певні перешкоди, якщо так. Тут не лише про оборону мова. З чим перешкоди? Ось Маннас, відповідно. Ну, людський ресурс. В даному випадку от чітко людський ресурс. Мало того, і командування туди, ну, це позначка, відповідно, чинів вище, ніж там локальні командири, да? Тобто командування теж туди звернуло увагу.
Саме на те, що ось іде, ну, деградація позицій, да, що там напружена ситуація більш ніж, якщо так. Мало того, Беркана Маннас Ой, перевернути, кажу, Беркана перевернута, Маннас. Ну, якась. Хочеться сказати, що падіння бойового духу в тому числі, ну от реально. І командири там щось теж, щось одним словом там відбувається. Далі, Отал. А, розумію, що відбувається, ну добре, озвучувати не буду. Отал перевернутий, да, це теж втрата території, окрім того, що я не буду озвучувати. Тобто і тут якийсь відступ. Але знов таки обмежена, зовсім невеликий успіх там у окупантів, але все рівно є. І Альгіс, Отал перевернутий, тобто виходить саме як якийсь, ну як, скажіть, я скажу, як рубіж оборони теж якийсь, да? Ну там як іде? Бій за кожну посадку, за кожен дім і так далі. Ну от щось такого плану. Тобто знов таки успіх у окупантів невеликий, але тим не менш. Далі, Ейваз Іса. Ну, глуха оборона, якщо так. Якщо бачите, там в районі Мар'їнки наші ще ходять кудись контратаку, то тут ось глуха оборона. Якби. Далі, і по фіналу Лагус. Правильний вектор. Загалом правильний хід думок, правильний вектор. Тобто розвиток подій там буде, ну як, відносно хороший. Відносно. Тобто є там певні, недаром туди командування дивиться, щось там буде, щось там цікаве планується, якщо так. Мало того. Ну, Лагус це, до речі, поставки туди всякого різного добра. Да? Іса Лагус це також певні є проблеми саме з поставками. Ну, якщо ви подивитесь на карту того самого Діпстейта, то, в принципі, побачите, що там напівоточення, як воно називається. Да? Якби там не так багато доріг є, куди можна поставити припаси. От про те руни кажуть. Але, тим не менш, Лагус, поставки є і будуть, і якби загалом вектор правильний розвитку, тобто тут про розвиток подій, як воно піде, щось там таке цікаве планується. Все рівно, командування недаром туди звернуло увагу. От. Ну таке. Тут ситуація, можна сказати, що краща, але не набагато, от не разу. В Мар'їнці, бачите, там зараз набагато гірше. Добре, ну давайте окупантів подивимося, що їх там чекає. Ну тут треба буде питати район Авдіївки, тому що в саму Авдіївку вони ще, на щастя, не залізли. Добре, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що армію Росії чекає найближчим часом в районі Авдіївки? Покажіть мені, будь ласка, ситуацію. Ви скажете ровно правду. Альгіс перевернутий. Ейвас. Хагалас. Наутіс. Феху. Перт перевернутий. Ох ти ж. А ну я правильно розумію? Ага. Ну поясніть, будь ласка. Ага. Цікаво. Добре. Не зовсім правильно розумію, але цікаво показали. В контексті питання навіть дуже. Ну, гаразд, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Ейвас, Хагалас, далі, Наутіс, Феху, Перт перевернутий, пуста руна, да, і Маннас перевернутий. Гаразд, що ми маємо? Ну, ось Альгіс перевернутий. Да, певна беззахисність у них чекає. І теж, якби, ну тут і втрата позицій, можна так сказати. Ну, Альгіс перевернутий, беззахисність, їм там ні разу не комфортно. Так як вони там в штурми йдуть і так далі, на Авдіївку, зокрема, от про те й мова. Альгіс перевернутий — це й те, що рознос їхньої оборони. Наші там добрячу відповідь дають. Ось Ейвас. Труднощі у них значні, якраз з оборони, якщо так. Ну і взагалі, труднощі з чим? З бойовими діями. Ось Хагалас. Ейвас, Хагалас. Дуже тяжко для них там бойові дії йдуть, для окупантів. А бойові дії, да, там дуже і дуже насичені, дійсно. Далі. Хагалас, Наутіс. Взагалі. Ну, те, що це доля, я не беру в розрахунок, в даному випадку не про долю мова. Хагалас, Наутіс. Дуже тяжкі бойові дії. Да, і вимушені в чомусь. Тобто, розумієте, ну, політична, тобто їх туди підганяють, да, що називається. Їх туди гонять. Наутіс — це, до речі, примушування. Не здивуюсь, якщо там заградотряди працюють, от якраз в районі Авдіївки. От, тому що ось у них вимушені бойові дії. Вони б туди, може, і не лізли б, да? От, але їх гонять. Ну, точно, точно володар перснів, як ото зла воля Саурона гонить орків вперед, да, орків, так оце воно. Далі, Альгіс перевернутий, Наутіс. Так їм некомфортно, да? За захист, там щось у них з захистом проблеми, з позиціями саме. Ось Наутіс перевернутий, у них іще труднощі, мало й того, поверху того. Далі, що ми маємо? Ну ось Феху. Ресурс у них ще є, на жаль, але тим не менш, Наутіс, Феху. Труднощі вже із ресурсом починаються. Ясно, що мова не про людський ресурс, мова саме про снаряди, про техніку. Да?
Ось, але тим не менш, Наутіс Феху, руна пряма, тобто щось десь іще зішкрибають, туди стягають, якраз в Авдіївку. Ось, Ейвас Феху теж. Але проблеми. Це не про оборону в даному випадку, це проблеми саме з ресурсом. Все рівно. Тобто, навіть попри те, що вони зішкрібають, а його все рівно не вистачає. Далі, ось Перт перевернутий. А не вистачає, то ну, невдачі їх, до речі, чекають. Там, да, давайте зразу скажемо. Феху Перт перевернутий — це брак ресурсу. Тобто, золоте денце вже, давайте так скажемо, на складах, там, де там у них, золоте денце вже видніється. Працюють з коліс, що називається. І їм того все рівно не вистачає, що вони там де наколядували, що вони туди тягнуть. Ось Хагалас, Перт перевернутий. Взагалі, якби, чекаємо гарних новин, що там десь парочку їхніх складів накриють. От якщо так подивитись, оце от оця трійка. Оце так от. Далі, ну я вирішив дещо уточнити, ну, пуста руна. Тобто невизначені ситуації. Це не про вищі сили ні разу. Ще там щось, знаєте, підвищена ситуація, не все відомо. Ну ось як, зокрема, Перт і пуста руна. Тобто повна невизначеність ситуації, майбутнє там ще висить в повітрі. От. Ну я вирішив все-таки докласти, і що ж, ну Маннас перевернутий. Показав, що там окупантів ще величезні втрати чекають. Моя здогадка, до речі, не підтвердилась. Ну, в якійсь мірі добре. Добре, ну от, але величезні втрати в них, да. Тобто ось тут і матеріальні ресурси, де припаси, там техніка і так далі. Так ось і людський ресурс, там ваньок лягає неймовірна кількість. Бойові дії для них тяжко йдуть, ну що мене радує, да? Ну правда і нашим там ні разу не легко. От. Але легкої прогулянки їм біля Авдіївки не буде ні разу. Бачите, в Мар'їнці в них ситуація краща. Ну от, на жаль. Ну так, обидві гарячі точки і такі дуже-дуже прям гарячі. Добре, ну, сподіваюсь, на питання відповів. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.